У Миколаєві продовжує діяти міська програма «Безпечне місто». Вона забезпечує цілодобовий моніторинг території громади в реальному часі. Відеокамери системи фіксують транспортні засоби, розпізнають номерні знаки, марки і моделі авто, а також обличчя людей. Це дозволяє правоохоронцям ефективніше контролювати безпеку на дорогах та вулицях міста.
Це не лише відеоархів, це більш широка система. Тобто туди входить це розумна система зі штучним інтелектом, яка надає змогу там, перше, це розпізнавання обличчя, тобто розпізнати обличчя людини. Друге, це розпізнавати державні номерні знаки, марки, модель, колір транспортного засобу у потоці. Також вона надає змогу аналізувати трафік, інтенсивність трафіку, інтенсивність пересувань людей там, в тих чи інших місцях.
Завдяки цій системі розкривати злочини стало простіше, кажуть правоохоронці. За минулий рік у регіоні розкрито 1100 злочинів завдяки її роботі.
Вбивств за допомогою відеоаналітики було розкрито 16, там розбійні напади було розкрито 4, грабіжі, це вулична злочинність, було розкрито по порядку 30, крадіжки з помешкань, квартирні крадіжки було розкрито по порядку 40 крадіжок з квартир і порядку 60 крадіжок з приватних будинків.
За даними поліції, наявної кількості розумних камер недостатньо для міста. Щоб розширити мережу, пересічні миколаївці та підприємці можуть підключати свої приватні камери до системи «Безпечне місто».
Інтеграція супермаркетів, ОСББ, да, це воно б дало дуже важливий поштовх і суттєво розширило б мережу камер відеоспостереження таким чином. Тобто у нас би з'явилося у поліції, не тільки у нас, там, взагалі там, у інших правоохоронних органів з'явились би очі там, в більшій там, частині цих міст, які б ми хотіли там бачити.
Цього року на реалізацію проєкту з міського бюджету виділено 25 мільйонів гривень. Наразі в місті встановлено 450 камер. У 2025 році планується встановлення ще понад 200 камер різних типів.
В цьому році ми плануємо збільшити мережу наших камер, а також поєднати більше компонентів нашого програмного забезпечення, які б нам допомагали керувати рухом транспортних засобів, відстежувати його потік, а також дала б нам можливість більш розуміти по транспортній мережі, які в нас є навантаження, в яких точках, для того, щоб їх налаштувати і для того, щоб більше комфортно для наших містян.
Ця система є надзвичайно важливою, особливо в умовах воєнного стану. Вона дозволяє екстреним службам оперативно реагувати на надзвичайні ситуації та боротися зі злочинністю. Також вона забезпечує комфорт для містян, зазначають у міській раді.
Це відповідно налагодження транспортних потоків для того, щоб налаштування світофорних об'єктів і інших наших локацій для того, щоб в нас містянам було більш комфортніше проживати у нашому місті, пересуватися по ньому, а також запровадження інших інтелектуальних наших елементів, таких як керування мережею нашого зовнішнього освітлення і іншими елементами, які ми загалом будемо впроваджувати в цю систему.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.